Тодосічук Павло, учень 11 класу теоретичного ліцею «Тицкань», район Бричень, Тарас Шевченко, «Меж скалами, неначе злодій». Меж скалами, неначе злодій, понад Дністром іде вночі козак і дивиться йдучи на каламутну темну воду, неначе ворогові в очі, неначе вимовити хоче: «Дністро, водо каламутна, винеси на волю або втопи при мені, коли така доля». Та й роздівся на камені, у воду кинувся, пливе, аж хвиля синяя реве, і, ревучи, на берег той козака виносить. Стрепенувся сіромаха, і голий, і босий, та на волю, і більш нічого у Бога не просить. Постривай лиш, може, брате, на чужому полі, талану того просиш, та тієї долі? Пішов собі темним яром та співає йдучи: Ой, із-під гори та із-під кручі йшли мажирі плючі, а з ними йде та чорнява, та плаче, рида йдучи. Уже як хочете, хоч лайте, хоч і не лайте, і не читайте про мене, я й не прошу. Для себе, братики, спишу. Ще раз те олово потрачу, а може, дасть Бог, і заплачу, то й буде з мене. Нумо знов. Покинув матір і господу, покинув жінку, жаль, та й годі, на Бесарабію пішов. Оцей козак погнало горе до моря пити, хоч говорять, аби файда в руках була, а хлопа, як того вола, у плуг голодного запряжеш. Троха лишень, чи не так? Ще змалку з матір'ю малою ходив з торбами цей козак, отак і виріс сиротою. У наймах сказано «шарпак», то й одружився собі так, узяв хорошу та убогу, звичайне наймичку. А пан, і не талан наш, і талан, як кажуть люди, все од Бога, наглядів клятий панські очі, та й ну гостинці засилать. Так і гостинців брать не хоче, не хоче й пана закохать. Що тут робить? За чоловіка, укоротивши йому віка, а жінку можна привітать. Трохи не сталося отак. До нитки взявся мій козак, усе на панщині проклятій, а був козак.